Чим відрізняється багате мислення від бідного? Все дуже просто. І воно, до речі, ніяк не зв'язано з грошима, хоча частково. Людина може мати бідне мислення і мати великі гроші. Або людина може мати багате мислення і не мати грошей. Тому що багате мислення – це мислення переможця. Людина в всьому бачить перемогу. І будь-яка невдача для неї лише привід знову почати, тобто навчитися на своїх невдачах. А людина, яка має бідне мислення, вона завжди винить усіх в своїх проблемах, для неї невдачі – це щось страшне, і вона себе бачить завжди програвши. То якщо ви хочете бути більш багатими мисленням, то спілкуйтеся з багатим мисленням, а не з бідним. Бо, як кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Всім успіхів у нових починаннях!